А давай тепер перейдемо до теми залучення гранту на власну справу.
Угу.
Ми з тобою по цій темі попрацювали. В тебе вже є досвід, яким ти можеш поділитися з глядачами. Скажи, будь ласка, чому ти вирішив подати заявку на грант на власну справу? Яка в тебе була мотивація залучити його?
Давай не з цього почнемо. Давай почнемо, чому я саме з тобою почав. Тому що в мене було дві попитки, ще там, не пам'ятаю, там, може 2 роки тому, рік тому. От, в мене були попитки податися на грант, і після співбесіди у мене були відмови. От, і там в кінці минулого року я вже такий, коротше, думаю, так, не треба звернутися до професіонала, до людини, яка зможе мені з цим допомогти. От, одна із учениць якраз сказала, що вона з тобою співпрацює, дуже гарний кейс у неї вийшов, і через це я звернувся до тебе. От, тут яка логіка? Типу, були відкладені кошти на обладнання, були відкладені кошти на закупку там розхідників на каву, от, але у нас там був ребрендинг, і мені хотілося ще там, ну, коротше, треба кошти були ще на маркетинг, треба були кошти ще на людину, яка налаштує рекламу. Це величезний об'єм по коштам, якого було складно знайти в один період. І я зрозумів, що за рахунок того, що долучаємо грант, у мене оці кошти, які я відклав, вивільняються якраз на те, щоб довкласти їх в маркетинг. Все одно я хотів найняти собі ще двох менеджерів з продажу. От, і якраз просто ці всі зірки зійшлися, і я такий, о, воно має спрацювати. От, і ну, справді кажучи, от на даний момент, там я коли всередині січня, да, я отримав, якщо не помиляюсь, що на початку січня, 12 числах січня, якщо не помиляюсь, я отримав кошти.
Так, це було на початку січня.
От. Ну, вже більшість коштів на маркетинг, на все інше, яке мені звільнилося, вони вже почали, ну, вже зайшли і вже почали давати свої перші результати. Я думаю, що ми, якщо з тобою ще на підкастах якось зберемося, от, я тобі вже скажу фінальні результати, от, наскільки ці вивільнені кошти допомогли мені з розвитком мого проекту і які там цифри на виході отримались.
Це було б цікаво почути, цікавий кейс, хороший. А поділись, будь ласка, з нашими глядачами, як відбувався наш процес співпраці по отриманню гранту, так, щоб вони почули це твій досвід особистий, що тобі, можливо, сподобалось, що тобі не сподобалось, якщо були такі моменти.
Було все за допомогою одного телефонного дзвінка ввечері. От, я зателефонував Зоряні, сказав, пояснив їй ситуацію, потрібні грантові кошти. От, вона сказала, створимо з тобою конференцію. От, ми ввечері зізвонилися, і перше в неї, ну там, от, можливо, якісь поверхневі два питання було, а після цього вона така, розповідай, от все про себе, от, про свій шлях, з чого ти починав, от, навіщо тобі ці кошти, що ти плануєш робити в майбутньому. Я от Ще більше розповідав, ніж сьогодні на підкасті. Я їй розповідав, там, може, півгодини, якщо не більше, я тільки отак от монологом просто і заливав своє життя. Вот, після цього ще деякий час я розповідав про свої плани на майбутнє. Вот, вона задала декілька уточнюючих питань. Вот, і не пам'ятаю, через який час скинула мені перший пробник по бізнес-плану. Вот, я його подивився, зробив рекомендації, де що я хотів би трішечки змінити, там деякі моменти виправити або трішечки по-іншому презентувати. Досить швидко вона мені цей виправлений план надіслала, плюс надіслала мені повну інструкцію з приводу того, як саме заповнювати цю заявку і анкету в Дії. Я по заявці по анкеті в Дії заповнив, подав, сказала, типу, чекай, десь через тиждень має бути відповідь. Зачекав я більше, мені відповідь прийшла, якщо я не помиляюся, там через 21 день навіть, да?
Ну, у них термін до 15 днів, вони можуть надсилати відповідь так, але залежно від кількості заявок, буває там 10 днів дають відповідь, можливо.
Ну.
Ну, через 7 днів точно варто перевіряти, щоб не пропустити.
Вот, терміни були так, досить. Терміни були на очікування досить великі, я, чесно кажучи, навіть не цей. Вже думав, що, типу, відмова, знаєш, і все, знаєш, десь пропустив повідомлення. А потім запланована була мені співбесіда.
Так.
Я зізвонився з Зоряною, сказав, все, дала підтвердження, треба провести співбесіду. Вона запропонувала, каже, хочеш, ми з тобою, це, як це сказала, як це називається в тебе правильно?
Ми зідзвонили з Google Meet.
Як це називається саме послуга? Не послуга, а як...
Підготовка до співбесіди.
Вот, ну, коротше, запропонувала провести підготовку до співбесіди, так як в мене вже був двічі досвід негативний по співбесідам.
Так.
Вот, я, звичайно, погодився. У нас ще один був дзвінок в Google Meet. Ми знову пройшлися по всім питанням. Ти зробила акцент на речах з приводу податків, з приводу оборотів. Ну, тобто ти от на ключових місцях зробила акценти. Я декілька разів з тобою перепетирував. Після цього я вже на співбесіді був. Тут от одразу я вам розкажу, коли я перші рази, там, 2 роки назад проводив співбесіди, то там на співбесіді було дві людини, і ти от для двох презентуєш свій бізнес-план. В цей раз їх там було 7 людей, якщо я не помиляюся.
Ого.
Вот, і, типу, з самого початку вони починають задавати питання, які взагалі нічого не стосуються там. Мене там запитали з приводу мого офіційного працевлаштування на даний момент, хоча я офіційно був працевлаштований в своєму житті один раз на місяць. І це було там, якщо я не помиляюсь, там дуже-дуже дуже давно прям. Вот, а вони про це запитали, і я трішечки, знаєш, як з самого початку розгубився.
Все, потім вже ти розповідаєш про свій бізнес-план, про те, куди будуть витрачені кошти. Вони задають дуже багато питань з приводу фінансів, тому свій бізнес-план ви маєте знати ідеально. Так само, як і маєте знати ідеально, там, наскільки це можливо прорахувати зараз свій бізнес на 2 роки вперед. От все от у вас має бути чітко, зрозуміло, і на всі питання маєте давати дуже чітку відповідь.
Взагалі тобі допомогло те, що ми провели консультацію і підготовку до співбесіди?
Я на 100% впевнений, що якщо б цього ми з тобою не провели, мене би там завалили. Типу, я би сам, коли готувався би до співбесіди, я би на деякі моменти сильний би акцент не робив. І цифри чіткі в своїй голові, можливо, би не закріплював. Вони б могли бути, там, знаєш, типу, там, 15%. Але так, щоб я чітко знав цифру там до копійки, цього би не було. Ти на цьому зробив акцент, і я ці цифри собі в голови вклав. На співбесіди я чітко казав відсоток, я казав чітко суми, я казав чітко суму з приводу там своїх оборотів, куди підуть кошти, скільки там тонн кави я продаю на місяць. І, чесно кажучи, ти пам'ятаєш, що після співбесіди я з тобою зізвонився, сказав, що там було там декілька моментів, по яким мене підзавалили, і я не впевнений, що я пройшов співбесіду. Сказала, типу, все буде окей, чекаємо. Ми зачекали, прийшло підтвердження, все, ми з тобою знову зізвонюємося, я кажу, все, підтвердження є, ти мені одразу все, одразу в банк, відкривай рахунок і чекаємо. Я пішов в банк, відкрив рахунок, у нас якраз не працювали бази, зачекав. Бази почали працювати, мені зателефонувала менеджер, я їй надав два рахунки, і в п'ятницю ввечері я надав їй два рахунки, у понеділок у середині дня вже були оплати. Але я хочу зробити ще акцент. Я там для своїх учнів, вони через мене так само по гранту можуть купувати еспресо-машину, кавомолку, каву, розхідники і тому подібне. Я вам зі свого досвіду кажу одразу. Дуже часто у нас можуть кошти заходити і тиждень, і більше. Тобто ви не очікуєте, що буде досвід, як у мене, коли там на наступний робочий день вже були переказані кошти, от, можуть і тиждень пройти, може навіть більше.
Ну, взагалі, я чула, бували такі кейси, коли й до 3 місяців, але це вже було найдовший термін, мабуть. А загалом, в основному, якщо є фінансування державне, то надають достатньо швидко. Хоча так, потрібно враховувати, що у вас робити запас на отримання фінансування і врахувати, скільки нас з тобою ми подавали від моменту подачі до отримання коштів пройшло, мабуть, десь 1,5 місяця приблизно.
Да, приблизно так.
Так? От це є плюс-мінус стандартний кейс від початку розроблення бізнес-плану до отримання фінансування.
Але не забуваємо, що у нас тиждень був, тільки база не працювала, може навіть більше.
Але це середнє. Так, було таке, якраз попали.
Угу.
Не поламані реєстри, на жаль. А скажи, будь ласка, твої учні з твоєї школи мають досвід залучення гранту на власну справу? Вони ним ділилися, їм сподобалось, це не сподобалось?
Я всім учням, які у мене зараз відкриваються, незалежно від бюджетів, я їм раджу отримувати грант. Чому? Тому що вам в будь-якому випадку по законодавству ви маєте офіційно працевлаштовувати своїх співробітників. У нас перевірок зараз дуже багато, вони це все моменти перевіряють. Тобі в будь-якому випадку треба буде працевлаштовувати своїх співробітників, тому 6 тисяч доларів додаткові, які будуть залучені до твого бізнесу і дозволять тобі там літню терасу зробити більшою, наприклад, маркізу якусь докупити, можливо, собі еспресо-машину не взяти в оренду, а купити, можливо, на прикрасу інтер'єра витратити більше коштів. Ці кошти ніколи не будуть для тебе зайвими. Або навіть ти зможеш на 6 квадратних метрів більше приміщення отримати собі. <laughs>
Я тут навіть скажу більше, для тих, хто ще не зареєстрований ФОПом, є можливість отримати 75 тисяч гривень тільки за те, що ви реєструєте з ФОПом вже після погодження гранту. Тобто це теж дуже класний кейс.
Я не знав.
Да, а для молоді, котра хоче відкривати бізнес, це також оновлення, котрі ввели недавно, є можливість залучити 150 тисяч гривень, при цьому без найму працівників. Я думаю, що це теж класний кейс, якщо ти хочеш відкрити власну справу, започаткувати свій бізнес, і це буде хороша допомога, в принципі.
Так, я повністю погоджуюсь. Взагалі, знаєш, типу, якщо трішки політику затронути, я рахую, що це прям дуже непоганий рух, який зробили наша країна, справді, тому що це, по-перше, трішечки виводять тіньові кошти, по-друге, то дає робочих місць, і, по-третє, дає можливість людям з невеличкими бюджетами або взагалі без бюджетів робити якусь власну справу. У нас справді, ти ж знаєш, що у нас в країні дуже розумні люди, дуже працьовиті і, ну, так, ну це прям дуже круто.
І талановиті, і креативні. Угу. А давай так на підведення підсумків. Скажи, що б ти порадив тим, хто тільки починає свій шлях у підприємництві і саме при відкритті кав'ярні?
Якомога більш глибоко розпланувати свій бізнес на якомога більший термін і бути впевнений у тому, що все вийде. Чим раніше ви почнете, тим раніше у вас все вийде. От, я думаю, це будуть отакі от поради.